Чого для чого люди беруть форди? Так от, щоб заритися в гімно і курва з такими руками, все грязне, отко в гімні. Але тут не через те, що Форд не проїхав, то через те, що він сів на пеньок. І писець. І писець. Зараз будемо щось мудрувати і дивитися далі.
Це вже дубль мільйон 51-й. А ну, Віталій Стефанович, скажіть, як вам повний привід, як враження про машину?
Заєбісь.
Кому, бля?
Всім заєбісь. О, повний привід доводить до куріння. Не беріть повний привід.
Жопка, або пеньочок, на якому ми сидимо.
Добре? Давай. Тут у нас Чіп і Дейл спішить на допомогу. Один же Чіп і Дейл приспішився. Коротше, веселуха продовжується. Один приїхав на допомогу. Та ще один Чіп і Дейл. Але то дизель, тут ні. Все, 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 сигналь. Стій, стій! Ще один челенджер мчить на допомогу. Ми так і ще загоряємо тут. Ігорко їде. Ня, давай назад. А, давай назад виїжджай, Ігорко. Треба ліпше назад її витягувати.
Коротше, вона сіла так, що просто піздець. Сука, трос вірвали. Коротше, у нас пісець не закінчується. Взялися дозаду. Є. Є, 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 блядь, я не знаю, що з того нашого лишиться. Ага. Давай, давай, давай. Давай. Стій.
Одним словом, результат наших оффроад покатушок. Бампер вирвало разом з крюком, верніше крюк разом з бампером. Машина вся як чорт, блін. Арка вже не на місці. Ну, коротше, одним словом, зато куча емоцій, ми їдемо на мийку.
Тепер миється, диви, яка чистенька робиться. Коротше, жопа.
Наша, спа.